Доброго здоров'я усім! Сьогодні наша знімальна група у селі Жовтому. І приїхали ми сюди для того, аби вам розповісти напередодні Дня працівників культури та аматорів народної творчості про місцевих майстринь. А зараз ми в робочому кабінеті директора Жовтянського будинку культури Валентини Когут. Якраз вона і є однією із майстринь цього прекрасного села. Отже, пані Валентино, розкажіть, будь ласка, скільки ви очолюєте даний заклад культури?
Ну, даний заклад культури я вже очолюю в травні місяці, було 23 роки.
А де ви до цього працювали? Чи це ваше місце роботи було?
Ні, на жаль, я працюю з 79-го року, працювала до 85-го художнім керівником, який цей будинок культури очолював Шевченко Анатолій Олександрович. Ну, за даними потім по сімейним обставинам, так би можна, я ще навчалася у педагогічному училищі, його закінчила і працювала вихователем у нашому дитячому садку 14 років.
Ага, то ви вмієте працювати з дітьми і з людьми, і з дорослими. А слухайте, а чого ви сказали «на жаль»?
Ну, так склалися сімейні обставини, діти. І не могла працювати, тоді ж ми працювали у вечірній час, кіно, і так, ну, а дітей не було на кого залишити, так прийшлося перейти.
А які у вас спогади, оскільки ми говоримо про День працівників культури, які у вас спогади про роботу у сфері культури, коли ви тільки прийшли, як ви починали, коли тут був зовсім інший директор, да? Ви молода, завзята, як це все відбувалося?
Ой, дуже гарні спогади. Так, я прийшла, тільки закінчила училище, ну, як би сказати, ще молода, <laughs> і відразу художній керівник, це якби для мене було дуже, да, дуже відповідально. Але працювалось дуже гарно, тому що тоді бібліотекаром ще працювала Лідія Байдак. Це дуже досвідчена людина. Вона мене багато чому навчила, сценарії і таке все подібне, організація всі. І так само Анатолій Олександрович, він дуже багато мені дав матеріалу для роботи. Мені дуже легко працювалося з цими людьми. І я для себе багато, ну, взяла, як би мовити.
Пані Валентина, як давно ви займаєтеся творчістю, будемо говорити, бо вся ваша робота, власне, пов'язана з творчістю, але я маю на увазі творчістю те, що ви робите руками.
Ой, це, мабуть, з самого дитинства. Тому що раніше це, ну, в теперішній час можна якби за кошти що-небудь купити, наприклад, подарунки.
Угу.
А раніше, ну, такої змоги не було. І я от виготовляла мамі подарунки, листівки і дуже полюбляла з природних матеріалів. От ці поробки, все те, що можна, находила і, ну, створювала, ну, образи, якби, що в мене.
А як ви це вміли робити?
Ну, не знаю, якби приходило мені на думку, наприклад, так, зібрала там, наприклад, каштани. І от думаю, що з них можна зробити. Ну, раніше ж не було, що можна було там з інтернету щось витягти, а це все було якби з власної голови, так <laughs> можна сказати.
Угу. Угу.
Так і до цього часу. Потім деякий час, ну, як вже пішла працювати, я не займалася. Але потім, знаєте, мене наштовхнули, якщо чесно, <laughs> на думку такий випадок, коли одного разу я йшла і побачила пляшки, які просто валялись при дорозі. Я їх зібрала. І не знаю, чогось в мене така думка прийшла, що можна з цих пляшок що-небудь зробити. І от із цього почалося.
А що саме?
Ну, почала я декорувати. Ну, спочатку шпагатом, і потім деякі насінням, і, ну, багато що приходило мені на думку.
Угу. Угу. Угу.
От сама пляшка, от яка форма пляшки, от я дивилася, що можна з неї зробити.
Угу.
І так і пішло, поїхало.
Угу. Ну, вам ніхто не показував, ви самі щось шукали в інтернеті?
Так. Ні, ну спочатку без інтернету, просто сама те, що можна було, створювала.
Угу. Угу.
А потім вже розширювала, можна і картинки, і таке всяке, що можна було створити.
Угу. Ну, у вас тут в робочому кабінеті багато всяких виробів. І, власне, коли ви знаходите для цього час?
Ну, коли є, ну, якби хвилинка вільна, от так і, ну, не знаю, <laughs> можу засидітись на роботі, якщо щось працюю.
Угу. Угу.
Вчора, наприклад, ну, мабуть, годин до 6.
Та вже ж темно на дворі, не страшно додому йти?
Ні, <laughs> є ліхтарик.
А скажіть, будь ласка, ось ми вас застали перед зйомкою, у вас тут на робочому столі багато всякого матеріалу. Чим це ви займаєтеся? Бо дуже розрізнений, ну крім того, що шпагат, я ось бачу якийсь виріб уже майбутній.
А ну, а це вже якби теми різні.
Угу.
Ну, це такі кошики от таких звичайних стаканчиків, щоб їх не викинути.
Ага.
Отакі, виходить, з кошики. Ну, це якби подаруночки. У нас свято, ну, своїм колегам.
Ага, це ви до професійного свята готуєтесь.
Так.
Угу. А як ви це собі уявляєте? У вас вже є якась ідея, чи вона в процесі виникає?
Ну так. Ну, наприклад, це видивилась в інтернеті, як робиться такий кошик. Ну, а потім уже, ну, на свою думку створюю, що в мене є під руками, який матеріал, то вже доповнюю тим, що є.
Угу. Угу. А де ви взагалі берете матеріали? В інтернеті замовляєте чи десь купуєте?
Ні, в основному купую по магазинах. Да. Приїздимо туди, і от перше, що такі моменти, не там щось купити чи для себе.
Для себе, так? Да?
А в основному пішло і поїхало в один магазин стрічки, в другий там ще щось, я вже знаю, де що є.
Угу. Угу.
І от закупляємо.
Угу.
Дуже багато всього. На даний час, так як у нас така зараз ситуація, то більше вже часу ми витрачаємо на вироби різні з дітьми: сердечки, ляльки-мотанки, таке, що можна захисникам зробити.
Угу. А я дивлюся, у вас нитки патріотичного кольору.
Так, так. Це ляльки-мотанки ми робили. До речі, вчора тільки передала хлопцям такі вироби. З дітьми робимо багато, діти допомагають.
Угу. Угу.
Браслетики патріотичні, от такого характеру.
Угу. Це ви з ними виробляєте, да?
Так, так, з дітьми, да.
Плетете? Угу.
Діти дуже допомагають, молодці.
Пані Валентина, а скажіть, будь ласка, от свято раніше відмічали 23 березня, да? Тепер у листопаді. Ну, я не думаю, що це щось змінило у ставленні до професійного свята, але все одно якісь є традиції, ви десь якось з кимось збираєтеся, чи як це?
Так, у нас вже така своя традиція, як би сказати, жовтянська. <laughs> Ми збираємося, всі їдуть до нас у будинок культури, і колишні працівники, і прибиральниці, так, і ветерани, колеги мої, усі, також наші друзі.
Ветеран? Угу. Угу.
Дуже приємно. І того року, наприклад, вітали і з школи, і зі школи приїжджали, з одної, з другої.
Угу.
Це дуже приємно. Ми дружимо, дружимо з усіма.
Ну, Ні, ну просто ви ж в такому місці, що вас всі знають, так? Ви тут культурний осередок все-таки. А з колегами що ви чаюєте чи як?
Ну так, звичайно. За чашечкою чаю це дуже приємно, дуже приємно.
Угу.
Всякі такі розмови, І сьогоднішнє, і теперішнє, і минуле позгадували.
Угу.
Це дуже добре.
Це багато що дає для душі, тому що ми зараз мало спілкуємося і спілкуємося в основному про те, що нас сьогодні бентежить. А все-таки те, що радувало, знаєте, трошки поностальгувати, це теж не завадить, особливо тоді, коли є коло однодумців, правда? Є що згадати, хороше, чисте, світле. Скажіть, будь ласка, що б ви хотіли напередодні свята побажати своїм колегам?
Ой, напередодні свята я б хотіла побажати своїм колегам побільше радісних подій.
Угу.
Я знаю, що теперішній час, але ж ми творчі люди, так що, ну, потрібно доносити всім людям, намагатися спілкуватися з людьми.
Так.
І також терпіння. В теперішній час трошечки не можемо організовувати концерти такі, але ж намагаємося зустрічатися з людьми, невеликі компанії, 5-6 чоловік запрошуємо і так працюємо.
Угу.
І з дітьми, а саме основне у нас діти.
Угу.
От діти – це намагаємося їм би як принести невелику радість.
Угу.
Кожного дня у нас діти, кожного дня багато дітей, і, ну, якби трошки повернулося, то ми тільки в колективах там, ну, пісні, танці, що ми могли, <laughs> а тепер ми з ними граємо і спортивні ігри, різні ігри.
Угу. Угу. Ясно. Пані Валентина, я бажаю вам натхнення в вашій роботі, сил, а основне позитиву і гарних новин.
Велике дякую.